Перейдемо плавно до самих передатних функцій. Є досить гарне визначення в теорії керування, що таке передатна функція. Це перетворення Лапласа цієї імпульсної реакції системи, L T I-системи при нульових початкових умовах. І передатну функцію, ну, її можна представити як якийсь, там, скажімо, чорний ящик якийсь, на який ми подаємо деякий вхід і намагаємось отримати вихід цієї системи. Перш ніж продовжити далі, треба зробити невеличкий бекграунд щодо перетворень Лапласа. Так, значить, перетворення Лапласа у загальному випадку у нас представляється як інтеграл від нуля до нескінченності, функція, яка залежить від часу, помножити на і мінус st по dt. Тобто це все, ну, досить складно. Запишу, ну, декілька прикладів таких перетворень. Якщо маємо, будемо мати, ну, деяку табличку, тут буде f від s зліва, тут в перетвореннях Лапласа. Наприклад, для функції Дірака, ця, яка в безкінечність заходить, так, в перетвореннях Лапласа це просто одиниця. Що маємо деяку функцію x від t, то в перетвореннях Лапласа це запишеться як x від s. А якщо маємо першу похідну функції від t, то в перетвореннях Лапласа вона записується як s по sx від s мінус x нульове, де x від нуля – це початкові умови. І друга похідна, ну, це ті, що я записую, ті, що, ну, частіше всього зустрічаються, коли ви, ну, вам буде потрібно використовувати ці перетворення цих рівнянь. То в S площині це виглядає як S квадрат X від S мінус S X від нуля і мінус перша похідна від початкових умов. Далі зображу процес, що ми розглядали вище, реакції системи на, ну, якийсь довільний вплив. Розпишу дещо по-іншому через, через блок. Тобто представимо, що у нас є деякий цей чорний ящик, скажімо, з L T I-системою. Так? Вхід цієї системи приходить деякий вхідний сигнал. Тут маємо цю імпульсну реакцію цієї системи, так, L T I-системи. І щоб підрахувати вихід, реакцію системи, ось цю червону лінію, так, на всі ці сигнал, то вихід буде дорівнювати інтегралу від нуля, якщо з прив'язкою до часу, то інтегралу від нуля до, до t, U від тау помножити на g від t мінус тау по d тау. Або по-іншому можна записати, як я показував вище, U від t, значок інтеграла згортки, ну, це те ж саме, на ось цю імпульсну реакцію G від t. Оце, ну, запис одне і те ж, це інтеграл згортки. І в перетвореннях Лапласа тепер пишемо те ж саме, то мати вхідний сигнал перетвориться згідно цієї таблички, перетвориться просто на U від S. Так? Потім ось ця функція перетвориться також на якусь там G від S. І вихід буде розраховуватися, деяка функція Y від S буде розраховуватися як просто U від S помножити на G від S. То значно простіше. То тут ще раз запишу, ось це у нас буде вхід, а ось це в перетворенні Лапласа буде передатна функція. Як я зазначив вище, тобто передатна функція – це перетворення Лапласа імпульсної реакції L T I-системи при нульових початкових умовах. Це те, що нас цікавить звідси. Давайте, щоб ну, закріпити, розглянемо це на прикладі однієї реальної системи. Нехай це буде там деякий осцилятор з пружиною. Будемо мати тут пружину з коефіцієнтом жорсткості К, до якого під'єднана там якась маса, і ми спробуємо е, е, цю пружину дещо розтягнути, ну, приклавши до неї вхідну дію деяку від S, щоб сюди на деяку координату X змістити. І потім порахувати, ну, яка буде загальна реакція на, на те, що ми зробили. В механіці така система розписується наступним рівнянням. Тобто маємо M на M масу цього об'єкта помножити на другу похідну від X переміщення, так, плюс е, K помножити на X від T прискорення дорівнює U від T. І у якості U від T прикладемо простий імпульс, іншими словами, функцію Дірака. Так, оце у нас буде імпульс тут. То щоб порахувати реакцію системи на ось такий вплив, спочатку зробимо, ну, за вище описаною методикою перетворення Лапласа, мати M помножити на буде, якщо при, ну, початкових, при нульових початкових умовах, то ці частини вони будуть дорівнювати нулю, це нуль, і ось це нуль. Тут друга похідна запишеться просто як s квадрат помножити на x від s, s квадрат x від s плюс t а помножити на це у нас просто x від s і дорівнює, натомість U від t ми прийняли, що вхідна дія у нас буде імпульсом, а імпульс в перетворенні Лапласа це просто дорівнює одиниці. Так, звідси далі можна винести x від s, тут спільний множник, і ну, залишається у нас тут буде ms квадрат плюс, плюс k дорівнює одиниці.
Так, то звідси тепер можна записати цей x від s буде дорівнювати один поділити на m квадрат плюс k. Так. Щоб, ну, повернутися до часу, потрібно зробити зворотнє перетворення Лапласа від, від цього виразу, так, від x від s. І, ну, в часі це буде о, дорівнювати один поділити на корінь із ка ем помножити на синус корінь із k поділити на m на t. Якщо в часі, ну, захочете побудувати, то за ось таким, такою залежністю буде змінюватися ось цей ось x. Тобто якось ця умовно тележка, ну, буде під дією цієї пружини, ну, вперед-назад туди-сюди їздити після прикладення імпульсу. Тепер дивіться, що якщо у нас ми приклали не, не просто імпульс, так, а ось цю функцію, де вона тут була, лінійно наростаючу цю функцію, то в цьому випадку у нас запишемо, що, що рампа, то у від t, ну, ця функція записується просто як у від t дорівнює t, ця рампа. А в перетвореннях Лапласа у від t буде дорівнювати один поділити на s квадрат. Тобто це в перетвореннях Лапласа так ця рампа записується. Робимо, ну, намагаємось розрахувати вихід цієї системи з прив'язкою до часу. По-англійськи це називається time domain. Перевести, тому буду цей термін використовувати. То якщо працюємо з часом, то вихід системи розраховується як ось цей T, далі значок інтеграл згортки і один поділити на ка ем, те, що було вище, так? Синус корінь із ка ем T. А якщо ж з перетворення Лапласа, тобто у весь площині, то щоб розрахувати вихід системи, потрібно всього-навсього записати наступне. один поділити на s квадрат помножити на один поділити на ms квадрат плюс, плюс k.
Тобто це буде вхід. Це у нас перетворення Лапласа імпульсного, імпульсної реакції, і це є не що інше, як передатна, передатна функція. І якраз ці передатні функції, вони і фігурують в цих е, схемках з систем керування, які ми е, моделюємо. Тобто ось тут може бути умовно в якості об'єкта цей один на M S квадрат плюс один. Отут на вході може бути цей рампа, так, і тут ще там деякі інші функції можуть фігурувати. Це все записується у нас через такі як передатні функції L T I системи.